Хочу з вами поділитись, як взагалі відбувається консультація. Спочатку я вводжу вашу дату народження. Клієнточки є три запита, і це все стосується грошиків. Але історія не про те. Я виписала основні тези, що потрібно підмітити, але найголовніше буде це слухати клієнтку. І також я підготовила ось файлики, щоб не забути, є речі, які я вже знаю на пам'ять, але все ж таки дивіться, щоб ви розуміли. Підготовка до консультації триває приблизно 2 години, тому що я все дивлюсь індивідуально, і я розумію, що є методичка, але є і матриця клієнтки. І тут дуже важливо саме запит порівняти з цією красунею. І знаєте, у мене так класно сьогодні, тому що у мене це офлайн-консультація, я обожнюю такі зустрічі. Звісно, підготовка як потрібно, кавуська, свічечки, Будда. І знаєте, найголовніше, що я бачу причину, чому перекривається те, що хоче клієнтка, і щиро радію, що зможу показати їй цю причину.